Ісландський спосіб закриття петель. Для мене насправді не важливо, яким способом пров'язані самі петлі, тобто це бабусин спосіб пров'язування або класичні петлі. Я закриваю цим методом однаково, нічого не змінюючи. Для наглядності я пров'язала тут петлі навпіл. З цієї сторони в мене права дужка на спиці, як ви бачите, ліва за спицею, з цієї сторони навпаки, ліва дужка в мене на спиці, права за спицю. Тобто ось десь середина, так, вони немов би одна на одну ці петлі дивляться. Саме закриття. Ось наш початок роботи, перша, друга петля і так далі. Спицею я піднирюю під першу петлю, чіпляю передню стінку наступної і з-під неї пров'язую петлю лицьову. Скидую з лівої спиці обидві ці петлі. Ту, що я пров'язала, повертаю назад на ліву спицю. Знову ж піднирюю під неї і з-під передньої дужки наступної петлі вив'язую лицьову петлю. Скидаю з лівої спиці обидві петлі. Повертаю назад на ліву спицю петлю, яка сформувалася. Піднирюю під передню дужку, формую лицьову петлю, скидаю обидві петлі. Сформовану петлю повертаю назад на спицю. І ще раз піднирюю під першу петлю, з-під передньої дужки петлі наступної формую лицьову, скидую обидві петлі, повертаю сформовану петлю на ліву спицю. З цієї вже сторони петлі розташовані іншою стінкою до мене. Ось коли я повертаю цю сформовану петлю, мені ж треба під неї піднирнути і з передньої дужки наступної петлі сформувати лицьову. Я тут їх не переставляю, я в'яжу так само, просто ця петля сформується схрещеною. Не та, яка на правій спиці в нас формується, а при вив'язуванні ось цієї дужки в нас вийде перехрещена петля.
Повернула знову ж таки петлю, піднирюю під неї, за передню дужку формую лицьову петлю. Скидаю обидві, повертаю сформовану петлю назад, піднирюю, за передню дужку, пров'язую лицьову, скидаю обидві. Ось так візуально виглядає закриття, такий собі пухкенький ланцюжок. З цієї сторони в мене петлі були пров'язані класичним способом, з цієї сторони бабусиним способом. З цієї сторони йдуть перехрещені петлі при закритті. Зовсім трошки відрізняється це візуально. З цієї сторони, де класичні петлі були немов би трошки пухкіший цей ланцюжок. Але в цілому виглядає майже однаково. Як на мене, дуже просте закриття. Мені подобається, як воно виглядає на бавовні і напівбавовні. Цим способом можна закривати і резинку, і лицьову гладь, можна пробувати і на візерунках на різних, якщо ви їх в'яжете. Підбирайте під свою пряжу, під свої вироби, виглядає, як на мене, чудово.